Сьогодні до нашої студії завітав директор приватного підприємства «Курінь» Василь Васильович Шепітко для того, щоб прозвітувати про роботу підприємства за дві тисячі двадцять четвертий рік. Василь Васильович, добрий день. Тож розкажіть нам і нашим глядачам, що ж вдалося зробити за минулий рік вашому підприємству?
Доброго дня. Ну, дві тисячі двадцять четвертий рік був непростим, так як і для всієї нашої держави, і для нашого підприємства. Дійсно було важко працювати в зв'язку з частим відключенням електроенергії. І саме по собі не хватало кількість людей для обслуговування житлового фонду. Нам вдалося десь, я розумію, так, на вісімдесят відсотків зробити ті роботи, які ми планували. Не встигли зробити ті роботи нагальні, які появлялись на протязі року. Тому я вважаю, що наше підприємство попрацювало непогано, а як результат це і люди, і кількість скарг від людей зменшилась. От. Ну і дійсно на сьогоднішній день саме важливе, що нам вдається реагувати на скарги людей. Дуже багато було зроблено по ремонту, обслуговуванню, по прибиранню територій, по підрізці дерев, по ремонту покрівель. Ці роботи виконувались нашими працівниками.
Чи виникали якісь труднощі під час виконання цих робіт, і якщо так, то як ви з ними справлялися?
Ну, труднощів, я вже їх назвав, в основному труднощі, це нехватка людей. От. Але ми з цим справлялися, знаходили вихід, знаходили фінансування, де брати на ці потреби. В цьому році були виділені нам виконкомом також матеріали на ремонт покрівель. Ми їх використали і ще стільки ж закупили за кошти жителів. І зроблені були ці роботи. Але, ну, на жаль, не все зробили, вийшло так, як хотілося, тому що е, сьогодні, коли приходимо на ремонт навіть е, м'якої покрівлі, то там е, місцями приходилось знімати все до, до плит, перекриття, по-новому тягнути, витягувати бетонні стяжки, після, тільки після цього клеїти єврорубероїд. Причому ми вже другий рік поспіль клеїмо єврорубероїд в два слої. Це непроста робота, але вона дає свій результат. Ну, також погодні умови, ви пам'ятаєте, були штормові попередження, були вітри, які рвали покрівлі, рвали коньки. Ми в тому році почти до більше трьохсот метрів коньків тільки поміняно було на житловому фонді.
Якщо говорити загалом, які послуги надає ваше підприємство?
Ну, загалом у нас Було сім е, видів послуг. Це прибирання прибудинкової території, е, прибирання сходових клітин, вивезення непобутових відходів, дератизація і дезінфекція підвалів. Е, також перевірка вентканалів. Це теж дуже важлива послуга, яка виконується. Ми нанімаємо спеціальне підприємство для цих робіт, тому що вони дають акт можливості використання житлових приміщень, щоб там був присутній газ, ну, газові плити. І якщо немає цього акту, то в принципі на сьогоднішній день е, ці квартири можуть, можуть відключатися від газу. Тому це дуже така важлива послуга, яку ми виконуємо.
Знаємо, що в минулому році у вас також з'явилась і нова послуга, тож розкажіть ем, про неї більш детально, як з нею вдається справлятися.
Ну да, в прошлому році дійсно ДТЕК е, прийняв рішення, ну він це прийняв рішення раніше, а згідно з законодавчих актів, вони на сьогоднішній день, е, раніше вони платили за обслуговування внутрібудинкових мереж, на сьогоднішній день ДТЕК відмовився від обслуговування внутрібудинкових мереж, тобто він нас не фінансує. Тому ця, цей вид послуг на сьогоднішній день е, надаємо ми. Ми додатково сьогодні прийняли ще одного електрика. Е, Є електрики і енергетики, які працюють над цією роботою. Ми і раніше цим займалися, але сьогодні, щоб ви розуміли, що ДТЕК подає до губок, ну, скажімо так, до трансформатора на вході в дом, будинок. А далі вже до квартири відповідаємо за подачу електроенергії, електроструму ми. У нас професійні електрики. От. Ми, я їм дуже завдячую, і я думаю, люди теж вдячні їм, тому що вони швидко, професійно виконують всі їхні заявки.
Чи відомо якісь, можливо, у вас вже є плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Що плануєте робити?
Ну, як завжди, ці види послуг, які ми е, сьогодні надаємо е, нашим жителям. І дійсно ми сьогодні робимо, я думаю, що до кінця місяця вже буде план на цей рік повністю закінчений, тому ми зараз робимо подворовий обхід. Також будемо в цьому році старатися вже робити такий е, опереджувальний ремонт. Тобто ми вже бачимо, де в нас є проблеми, дивлячись з цього року, як ми вже обслуговували, і бачимо ті нагальні проблеми, які треба, ну, можна було відставити, так як часу не хватало на такий більш потужний ремонт тих покрівель, то в цьому році будемо старатися їх виконувати.
Я дякую вам за надану інформацію і сподіваємось, що для вашого підприємства новий дві тисячі двадцять п'ятий рік буде таким ж плідним, як і дві тисячі двадцять четвертий.
Дякую теж за увагу. От, ще раз хочу подякувати всім жителям нашого житлового фонду, який ми обслуговуємо. Подякувати за розуміння, за те, що ми знаходимо спільну мову. Ми завжди відкриті до наших спілкувань, відкриті до розумінь. От, і чекаємо на розуміння в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році.